Поліцейським надано повноваження доставляти чоловіків, які є військовозобов'язаними, до ТЦК. У разі при перевірці військово-облікового документу будуть виявлені будь-які розбіжності. Саме така процедура розписана в порядку призову громадян на військову службу під час мобілізації. Варто нагадати, що за новим порядком обов'язково вам тепер треба носити, окрім паспорту, з собою ще військово-обліковий документ, який будуть перевіряти. В пункті 51 зазначається: перевірка військово-облікового документу у громадян чоловічої статі віком від 18 до 60 років може здійснюватися, і тут перелік місць де. Тобто на пунктах пропуску, по місцю проживання, роботи, навчання і так далі. Пункти 52, 53 говорять нам про фото та відеофіксацію самого процесу перевірки і вручення за необхідності повістки. Пункт 54 введено обов'язково процедуру представлення вам особи як представника ТЦК, так поліції, представників органів державної охорони державного кордону та структурних підрозділів Державної прикордонної служби, тобто назвати власне прізвище, ім'я по батькові, посаду, пред'явити посвідчення, тобто ви маєте знати, з ким ви говорите і які повноваження в цієї особи. Далі, в ході перевірки ваших документів визначається взагалі приналежність громадян до військового обліку, тобто тут можуть ще й жінок почати перевіряти, звіряють персональні дані військово-облікового документу з військово-обліковими даними Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів. І тут саме цікаве, у разі якщо ви порушили правила військового обліку, то в процесі перевірки встановлено, що ви не оновили дані, або, наприклад, у вас застарілий документ військово-обліковий, то далі буде цікавіше. З метою виправлення виявлених недоліків громадянину оформлюється та вручається повістка. Якщо ви відмовляєтеся, ось бачите, від отримання повістки, тоді складається акт відмови від отримання повістки, який підписується не менш як двома членами групи оповіщення. Далі цей акт відмови передається відповідному ТЦК, там де ви стоїте на обліку, так, до оформлення притягнення правопорушника до адмінвідповідальності, тобто це штраф. І вишенка на торті: у разі відмови прослідувати до ТЦК, поліцейський, який входить до складу групи оповіщення, проводить адміністративне затримання та доставлення громадянина до ТЦК. Не уточнення, при яких обставинах дійсно громадян будуть доставляти до ТЦК, однак така норма, як бачите, прописана. Діліться вашими думками.